Водолей, я вас вітаю! Січень, двадцять четвертий рік, а у вас ще нема порад Таро. Що робиться? Зараз зробимо. Е, рада, що ви до мене приєдналися. Як завжди, для вас поради Таро з точки зору психологічних позитивних аспектів, які ми разом з вами розберемо. І фундамент для вас, що потрібно зробити в січні для того, щоб двадцять четвертий рік пройшов магічно, щоб дракончик не драконив нас, а був такою маленькою приємною гадючкою. Як завжди, ми з вами працюємо сьогодні на п'яти колодах, і я дам відповідь на п'ять питань. Питання підготувала, і якщо є у вас інші питання, приватні консультації, звертайтеся, під відео є номер. Перше питання, яке мене цікавить і, сподіваюся, вас, це загальна енергія січня для водолеїв. Що буде тим самим питанням, яке ви будете собі задавати, просинаючись зранку і засинаючи ввечері? Загальна енергія січня. Водолей. Я хочу бути водолеєм. Кохання. Як притягнути кохання? Як утримати кохання? Взагалі карта закохані – це карта вибору, це подвійність. В даному випадку, подивіться, які вони класні. До речі, якщо подобається будь-яка карта, ви мені пишете, я вам кидаю скріншот, щоб ви могли медитувати. Одна з клієнток мені колись сказала: Лена, от ми витягнули з нею цю карту, вона каже, слухайте, він навіть схожий на цього. Тобто вона справді зустріла така, таку людину. Вас буде турбувати питання особистого життя, питання вибору. Це може стосуватися і роботи, коли ви будете думати, чи притягнути мені цей проєкт, чи лишитися з іншим. Питання відносин, які вас будуть турбувати. У вас дно колоди, о, паж мечей, дивіться, це у нас такий а, паж пошуку інформації, тобто, можливо, ви будете шукати інформацію про вашу людину кохану, і щось вам здасться не таким, як воно має бути. Тому ви будете шукати, спостерігати або будете почувати себе під наглядом, що от ваша кохана людина шукає в інтернеті, де ви там були, в яку фільму, да, як то кажуть, ви ходили, з якою подругою ви гуляли. Тому будьте уважно, зверніть. Тут може бути, якщо це стосується роботи, ви будете збирати інформацію про вашого партнера і думати, вам хтось там запропонує, да, давай разом з тобою ем, відкриємо справу. А ви будете дивитися, а з ким він вже відкривав справу, скільки раз, скільки його закривали, чи він закривався. Тому це збір інформації про вашого партнера. Тепер, Водолеї, ми зараз будемо з вами робити таку неприємну справу. Це означає англійське прислів'я eat the frog, тобто з'їж жабу. Є речі, які ви не хотіли б робити, які вам не подобаються і які от просто зараз не в тему. І ви їх відкладаєте. Таке гарне слово прокрастинація.
Ми подивимось, що вам треба зробити зараз в січні, для того, щоб ця справа просто вийшла з вашої голови, щоб ви потім не думали, вона вас не турбувала. Можливо, це і збір інформації про партнера. Тобто зробіть щось неприємне, з'їсьте жабу, щоб потім у вас думки були тільки про щось позитивне. А, так. До речі, от перший цей варіант, да, закоханий і плюс паж мечей, це може ви будете десь шукати в інтернеті, сидіти на сайті і дивитися, хочу цього, того або не цього. Шукати інформацію в січні, вирішити нарешті. Тепер про жабу. Будемо їсти жабу, що таке неприємне треба вам зробити, щоб від цього звільнитися і займати голову якимось іншими приємними дурниками. Так, маг. І в нас що? Умеренность. Так, ті, хто займаються практиками, то е, <laughs> дивіться, що ви там шаманите, що ви робите, щоб не було лиха. Е, для всіх інших е, зрозумійте нарешті свою силу. Карта Маг – це карта чоловіча, в принципі, чоловіча енергія, але тут у нас, бачите, дівчинка. Це карта впевненості, активності, коли ви берете бика за рога і берете цептер в свою руку, що ви там ще берете? Відповідальність на себе. От вам зараз карти кажуть, що нарешті візьми відповідальність за те, що відбувається в твоєму житті, в свої руки. І зрозумійте, що ви це можете. Хто б вам не розказував, що тобі цього не вдасться, може ти не така, може воно не таке. Але ви зараз кажете, я приймаю рішення, я довіряю собі, Всесвіту, і я це можу. Дівчат, скільки ви зробили вже за останні два роки а, в своєму житті, вже нарешті треба повірити, що це ваша заслуга. Це не хтось, хто прийшов для вас, зробив це ви. Починайте цінити себе, починайте розуміти, що у вас залізні яйця. Я кажу, що ми такий собі український танк, дівчинка тендітна, яка може зробити все. Признайте. Коли ви це признаєте, неприємним буде те, що навколо вас знаходяться люди, які намагаються вас в цьому розвірити, сказати, щоб ти була без мене і ти мені вдячна. Неприємно признати і сказати, я це можу, і я не вірю тому, хто мене в цьому розвіряє, маніпулює мною і дає мені отаке відчуття невпевненості. Тих всіх, будь ласка, з пляжа удаляйте. Знов таки, хто магічить, дивіться, щоб ритуали були правильні і не ті слова були не сказані. Наступна колода – це в нас така класна, дике, невідоме таро. І ми будемо в цієї колоди питати, як вирішити певну проблему, певну ситуацію. Задавайте питання, я витягну карту, яка допоможе нам дати відповідь, що треба робити. Може, не треба. Може, треба сидіти і чекати, поки воно все поробиться.
Підказка для водолеїв, як вирішити ситуацію. Так і вирішити. Туз мечей. Дивіться, яка вона класна, плюс ще у вас тут лімініскатка. Туз мечей – це карта, яка розказує: прийми рішення. Прийми рішення і про ось ваші і закохані, і збір інформації. От вам і маг. Прийми рішення і розроби цю ситуацію. Отой дамоклов меч, що висить, він має не висіти. Блискавки йдуть. Те, що відбувається навколо, вас змушує. Змушує просто прийняти це рішення, розробити ситуацію. Тут може, до речі, операція, якщо ви думали робити, не робити, операція має бути. І розлучення, не розлучення в даному випадку конкретне рішення. Бути з цією чи не бути людиною – конкретне рішення. Це означає, що нема чого тягнути. У вас вже немає часу, у вас немає шансу. Оскільки ви будете по лімініскаті, це нескінченності знак, постійно. От вам зараз а, якраз така, скажімо так, доля повернула, що вам потрібно вирішити цю ситуацію саме зараз. Немає моменту. Вам дуже важко. Вам дуже важко, оскільки вам здається, що тут ріки, гори, бої, раки, ви не вирішите, емоції розбиті, і карти кажуть, прийми і розруби рішення. Давайте ще раз, що робити? Повірити в свою зоряність, повірити, що ви можете, що у вас є ресурси, запланувати на майбутнє. До речі, якщо ви вирішили прям щось прийняти, да, це рішення, то заплануйте і повірте, що там зверху вас благословляють. Зірка, вона є зірка. Ваше особисте життя. Водолей. Ваше особисте життя в січні, яке буде таким цікавим. Обожнюю цю колоду, це містичні моменти. У мене маленькі руки для неї. Але вона класна. Так, ваше особисте життя в січні місяці – це дев'ятка мечей. Бачите, це рани. Вам здається, що за вами хтось спостерігає. Ось ваш паж мечей, який випав, да? Якщо вам здається, то це, до речі, не здається. Може і є король. Зараз. Король кубків. Да? Водолей, ви повітря. Це король кубків, можливо, який вас ранить, який спостерігає. Якщо у вас справді тут на початку місяця були відносини з людиною, вам здається, що він вас ранить, то ось о, страх, страх, що вас побачать, страх, що, можливо, вас сприйм... будуть сприймати не такою, яка ви є. Чого ви боїтеся?
Чого боїтеся, до речі? Мудрості вам не хватає. Знаєте, тут може бути в минулому, скажімо, від того, чого вас навчили, якою має бути дівчинка, оці всі догми від наших батьків, які вас навчили сюди не ходи, туди не ходи, це не роби. Треба пропрацьовувати ваше минуле. І, до речі, тут ще може бути король кубків, да, це а, психолог. Тобто вам потрібно звернутися а, до психолога для того, щоб покращити своє особисте життя, да, і для того, щоб пропрацювати ваш біль. Наступна колода – це колода Таро Grand Lux Чиро Марчетті. Запитаємо в цієї колоди відповіді на два питання. Перше – це в чому ваш ресурс, оскільки в кожному є ресурс. Хоч якась маленька частинка, краплинка, да, можна лягти в напрямку вашої мрії і там лежати. А ваш ресурс в чому? В сонце, в позитиві, в позитивній енергії. І, можливо, ви навіть самі не розумієте, що ресурс у вас є. Тут може бути відродження, просто як та пташка Фенікс, да, яка допомагає вам постійно, ем, вас зверху, вас Всесвіт любить, скажімо так. І ви маєте потенціал. Може, ви його і не помічаєте. Ваш є ресурс в навчанні, оскільки, дивіться, по восьмерки Пентаклі ви навчаєтесь і ви поступово працюєте, ви можете. От ваша жага до життя. Є певні знаки, які такі розслаблені, вони там десь плавають, хтось десь там бореться з кимось, а ви бажаєте жити, ви бажаєте сонця, ви бажаєте реалізації, ви боретесь за своє місце під сонцем. Тому от в цьому і є ваш ресурс. Несподіванка, водолеї. Несподіванка на січень для вас. Що буде несподіваним? Сімерка пентаклей. Збор урожаю. Може, хтось вам запропонує віддати дивіденди за те, що ви комусь позичали гроші. Хтось, хто робив проекти на довгий час, нарешті отримує результати. Ви будете довго ждати, поки вони там всі позріють, але у вас вже будуть зобрані, зібрані результати, і ви зможете справді, от хтось, наприклад, хотів робити монетизацію каналу, і ви чекали, поки там вам дозвіл буде, поки у вас буде певна кількість переглядів, вже це відбулося, і вже ваша робота приносить певні дивіденди. Це класно, я вас вітаю. Тому до вас будуть приходити гроші.
Може, виплати якісь, може, ви, а, значить, прийде вам рахунок, щоб розрахувались там за світло, за воду, доплатити. Да? І тут раз ви були економними, і ви зараз прийшли гроші. Тому я вас вітаю. В січні на початку року отримати гроші, чому б ні. Водолей, дякую вам, бажаю вам гарного року, гарного початку року. Як завжди, побачимося на моєму каналі.